Вітаю вас на YouTube-каналі Bonitka. І сьогодні ми зробимо огляд на набір змінних гачків Oasis Chunky. Це набірчик, гачечки будуть йти від 5,5 мм. Огляд на набір з меншим номером гачків є на YouTube, на нашому каналі можете передивитись. А щоб не пропустити нові відео, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Це допоможе просуванню нашим відео. Я буду вдячна. Ну і почнемо роздивлятися. Набір спакований в коробку. Буде вам приходити теж саме в такому варіанті. Відкриваємо. І маємо ось такий шикарний чохол. Я вважаю, це класний подарунок на новорічні свята будь-якої в'язальниці, навіть та, що не гачкує, захоче мати ось таку красу просто для того, щоб викласти коли перед собою, коли вона працює, бо ми всі дівчата любимо візуально, любимо красу, створюємо її і хочемо себе оточувати цією красою. Чохол бежевого кольору, чохол в чорному кольорі — це буде менші гачки, менші номерки. Відкриваємо і маємо ось такий красивезний набір. Ну, почнемо з гачків. Гачки в нас на закрутці. Ось так виглядає. З номера 5,5 вони не можуть сфокусуватися, щоб показати, вони підписані. Ось тут є напис. Ось тут. Кожного номерочку. Наборчики гачечки 5,5, 6, 6,5, 7, 8, 9 та 10. Вони вироблені, вказано, що з металу рожевого золота. Виробник не зазначає, який саме метал. Ну, для порівняння найбільший гачечок покажу. Ось так. Дуже красиво, стильно. Ще раз хочу сказати, що для подарунку саме те. Щільно вони вставляються в свої ячеєчки, свої кишеньки, і вони не випадають. Тобто я можу перевернути, єдине, що буде Нічого не випадає. Це в нас для того, щоб тримати гачечок, що коли ми закручуємо і щоб він не проскользував. Ну, але я закручую без нього, тому їм користуватися на ваш розсуд. Далі йде ручка. Ручка дерев'яна, дуже красива, коштовна, супер класно виглядає. Мені чимось вона нагадує, взагалі набір нагадує портсигар, такий дорогий, класний набір. І ось тут ми бачимо наші закруточки, нашу різьбу. І ось так ми закручуємо і можемо гачкувати. Дуже красиво виглядає, дуже стильно. Така собі краса. Який номер гачечка потрібно, такий ми можемо накрутити, змінити і працювати різними гачками. Ще в цьому наборі KnitPro не пожалкували і доклали аксесуари. Це в нас 10 маркерочків, металевих лампочок, які не гнуться. В мене набір Катя, в мене 60 штук, і вже роки 3, і ще їх всіх не розгубила. Ще в мене є, і ще досить таки достатньо. Так що маркерочки дійсно будуть класні. Рекомендую завжди обирати металеві, або пластик, він товстий і може відтягувати петельку, плюс важкі ножнички. Теж виконано з рожевого золота, гостренькі. Навіть ось тут мені відчувається, які вони гострі. Вам покажу. І рулетка. Рулетка теж в кольорі золота. Коли ми користуємося рулеточкою, не забуваємо, що коли ми дістаємо її, ми натискаємо кніпочку, яка вона так нам прослужить довше. Коли ми відтягнули стільки нам потрібно, відпускаємо, робимо замір. Хочемо сховати, натискаємо на кніпочку. Обов'язково, коли ми витягуємо стрічечку, обов'язково натискайте цю кніпочку.
На цьому все. Ось такий класний набір. Гадаю, що кожна в'язальниця хоче його отримати собі під ялиночку чи на будь-яке інше свято. Тому переходьте за посиланням та замовляйте наборчики. Якщо вам сподобалось відео, огляд, будь ласка, ставте вподобайку, не забудьте підписатися і лишайте коментар. Всім па-па!